Вже червень на порозі, нині свято, це час радіти та чогось бажать. Ми діти України, бажань у нас небагато, але це влучний час, щоб їх назвати.
Захистіть дітей ви від війни. Ми ще малі, не хочемо про неї знати. Все геть змінилося цієї весни, та мусимо себе й країну захищати.
Захистіть дітей, ми хочемо миру, дитинства світлого і посмішки рідні. Ми молимо щодня і маємо віру, щоб вже настали мирні та щасливі дні.
Не хочемо боятися щохвилини, і дім не хочемо втрачать. Вас просять допомоги всі діти України, адже не час сьогодні вже мовчать.
Ми хочемо ходити вже до школи, ми хочемо гуляти у дворі і від сьогодні не боятися ніколи, спокійно жити в мирі й добрі.
Захистіть дітей ви від ракет, щоб могли ми зростати та прощати. І солдатам дайте по жилету, щоб вони могли нас захищати.
Захистіть нас, прошу, від виття сирени, що серце колить боляче в душі, і пробудіть патріотичний дух сталевий, що пройде біди й війни спориші.
Захистіть нас, прошу, від гармати, яка безжалісно летить до нас у дім. Захистіть мене і маму з татом, щоб не накрив нас цей воєнний дим.
Захистіть нас, прошу, від навали, від нападу, тиранства і злочинства. Нам набридли кулі та підвали, що не дають щасливого дитинства.
Захистіть від сліз та від нещастя, від поранень, від пекучих ран. Подаруйте мир нам, подаруйте щастя, подаруйте легкості, немов туман.
Захистіть дитинство від війни і кожного малого українця. Ми мріємо бачити безпечні сни, як мирне сонце заглядає у віконце.
Захистіть дітей ви від війни, героя кожного ми будемо пам'ятати, але зітремо з пам'яті прихід цієї весни і щасливе дитинство будемо мати.
Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.